Національне управління з аеронавтики та досліджень космічного простору, відоме у світі як НАСА, у ці дні відзначає 50-ту річницю свого заснування. Задуманий як ідеологічний проект протистояння Радянському Союзу у сфері освоєння космосу, сьогодні НАСА є однією з найпотужніших установ у світі, яка займається дослідженнями космосу, проектуванням, будуванням та випробуванням нових поколінь човників. За час своєї роботи американські вчені досягли значних успіхів у вивченні Всесвіту. Про деякі найвідоміші місії розповість Зореслав Байдюк.
Півсторіччя американські супутники збирають інформацію про планети Сонячної системи та вивчають далекі глибини космосу. Космічний телескоп Габбл, кораблі Кассіні, Вояджер і Фенікс – лише кілька із сотень апаратів НАСА, які протягом цього часу були запущені у космос. Кожен з посланців Землі відігравав важливу роль на тому чи іншому етапі вивчення космосу.
So the very first thing we sent was Ranger, which was all it was they just shot it straight towards the moon.
Першим ми запустили в космос Рейнджер. Вони відправили цей апарат прямо у напрямку місяця. Все, що він встиг зробити, так це розпочав фотографувати перед тим, як розбився на місяці.
It started clicking its cameras, and it just went in, clicking the cameras, boom, smashed on the surface.
Однак наступні космічні апарати вдало приземлилися на місяці і зробили з його орбіти фотографії, які проклали шлях людству на супутник Землі.
So we have of the moon are from these lunar orbiters in the 60s.
І досі одні з найкращих фотографій місяця – це ті, які були зроблені апаратами у 60-х роках.
So these spacecraft characterized the moon so completely that when we actually sent people there, we knew what to expect.
Вони настільки добре вивчили супутник Землі, що коли ми почали посилати туди людей, то знали, чого очікувати.
And I think, that's part of what we're doing for Mars now, too. We're sending all sorts of probes to all different parts of Mars, look at everything we can, see and try to figure out where's the best place to go.
Я думаю, це те, що зараз відбувається на Марсі, куди ми посилаємо марсоходи, аби добре вивчити планету.
Кілька космічних апаратів вивчали і продовжують вивчати Марс. За допомогою марсоходів вчені знайшли ознаки води на червоній планеті. Зараз там працює апарат НАСА «Фенікс», який вивчає ґрунт та атмосферу далекої планети.
And liftoff.
Загалом американські вчені відправили непілотовані місії до кожної планети Сонячної системи. Можливо, найбільш вражаючі – це місії двох апаратів Voyager, що стартували у 1977 році. У перекладі «мандрівники» ці кораблі були розраховані на 5 років, однак досі продовжують борознити космічний простір. За цей час людські посланці відвідали Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун.
We discovered world after world which had just been points of light, and each of them was distinct and different.
Ми відкрили для себе світи, кожен з яких унікальний. Як для науковця це був надзвичайний період винаходів, і навіть сьогодні ми продовжуємо відкривати речі, про які навіть не думали раніше.
And as a scientist, it was just an incredible period of discovery. And even today, as we head to interstellar space, we're still discovering things that we had not thought about before.
Вояджери надали вченим інформацію про кільця Сатурна та з'ясували, що на планеті Нептун вітри дують зі швидкістю 2000 км на годину. Однак, чи не найбільше уваги громадськості привернув до себе телескоп НАСА Габбл.
3, 2, 1, and liftoff of the Space Shuttle Discovery with the Hubble Space Telescope, our window on the universe.
3, 2, 1, відрив. Космічний корабель Discovery поніс телескоп Хаббл, наше вікно у космічний простір.
Виведений на орбіту у 1990 році, телескоп надав вченим сотні тисяч зображень Всесвіту. Незабаром американські астронавти відвідають Габбл, аби покращити його технічні можливості, що дозволить навіть краще вивчати таємниці космосу. Зореслав Байдюк, Голос Америки.